Вітаємо! Кому підійде автоматика Segment M T чотириста два? Популярна італійська автоматика, є привода M T п'ятсот, M T чотириста, M T шістсот два, M T шістсот, M T триста, дуже широка лінійка приводів, але саме чотириста два себе зарекомендувала як універсальна. Чому універсальна? Тому що вона підходить, в принципі, на самий популярний проєм воріт чотири метри, мотори у неї дивляться донизу, і вона може монтуватись як посередині воротини, так і зверху, у випадку, коли у вас ворота зашиті, наприклад, жалюзі, або хвіртка знаходиться в каркасі воріт. Тому для цього ми замовляємо безпосередньо з заводу M T чотириста два, версію, де мотори дивляться донизу. Технічно, по платі і по внутрішніх компонентах абсолютно ідентична, як segment M T чотириста, одна із найпопулярніших просто моделей на нашому ринку для розпашних воріт. Це привода, які стали бестселером, в принципі, у нас на ринку. Е, і дана модель технічно нічим не відрізняється, тільки конструкцією редуктора і тим, що мотор знаходиться знизу, не зверху, а саме знизу. Сьогодні ми розберемо, переглянемо, які конструктивні особливості, переглянемо хід штоку, яка у нас комплектація, яка у нас плата керування. Тут, до речі, в даній комплектації плата керування вже не два сім сім, а два вісім вісім. Вона трошки по-іншому налаштовується. Е, звісно, вона так само стабільно працює, як і інші плати керування, просто по-іншому налаштовується. Це все кожен менеджер наш знає, як їх налаштовувати, і ми допомагаємо нашим клієнтам. Якщо щось не зрозуміло по інструкції, ми завжди підкажемо, що треба натиснути, щоб все працювало так, як ви налаштували. Для яких воріт підійде дана автоматика? На ворота чистим проємом до чотирьох з половиною метрів. У випадку, якщо у вас бетонні муровані стовпчики, це десь чотири три вісімдесят чистого проєму. Чому? Тому що, як правило, якщо широкий стовпчик, треба більше ход штока, і там все ж таки краще розглянути п'ятисоту модель з більшим діапазоном від максимального до мінімального значення. Але якщо у вас металевий стовпчик, ворота чистий проєм чотири метри, хвіртка в каркасі, або зашивка жалюзі, або три де різка, у вас немає горизонтальної ніякої перемички, ідеально підійде саме чотириста друга модель. Вона підійде, в принципі, якщо навіть у вас є горизонтальна перемичка, просто якщо у випадку якоїсь ситуації, де треба унікальне якесь рішення, segment M T чотириста два ви не втрачаєте по якості і отримуєте результат такий, як вам треба, і працює все стабільно, як ви собі налаштували. Це особливість саме автоматик Segment, якість, надійність і дійсно стабільна робота.
Також, ще раз наголошую, у Автоматик Segment сервісний центр в Україні, і якщо у випадку неприємних якихось ситуацій десь зачепили мотор, воротину, фура заїжджала, причепом зачепили ворота, можна окремо купити якийсь окремий компонент, там корпус мотора зачепили або шток відломився. Такі випадки, на жаль, іноді бувають. Це все окремо можна купити у нас в Україні, а не замовляти десь в Європі, чекати. Це в межах декілька днів новою почтою все можна відправити. Мені подобається саме Segment, тому що вона вся модульна і можна щось замінити. Технічно, без зовнішнього впливу, вона буде працювати роками. Роками дійсно стабільно працювати, взимку, в холод, мороз, неважливо. Вона працює, як її налаштували, тому що плата у неї організована на сучасному чіпі керування, де програма запускається циклічно при увімкненні автоматики. Ось так у нас виглядає плата керування. Виконана вона на ес ем ді-компонентах, є всі елементи налаштування, як сила двигуна, затримка між створками та автозакриття. Важлива функція – це затримка між воротинами. Завжди одна воротина перша має відчинятись, і вона ж має при закритті притискати іншу воротину, тому завжди оцей параметр регулюється точнісінько під кожні ворота індивідуально. Тому що буває, коли широкі ворота, і їм треба заходити один на одну, і цей параметр трошки більше треба зробити по часовій. Якщо ворота вузенькі, то мінімальне значення затримки ділей, і у вас все буде працювати швидше і стабільно. Чіп у нас сучасний, цикл програми запускається, увімкнули автоматику, і він циклічно працює, працює, контролюючи всі компоненти, абсолютно всі компоненти, фотоелементи, час роботи двигунів, все циклічно працює, контролюючи кожну секунду всі компоненти вашої автоматики. Тому що автоматика не закінчується тільки моторами. Це сигнальна лампа, можна встановити дві пари фотоелементів, це зовнішні модулі керування, наприклад, джі ес ем модуль, Wi-Fi модуль. Тут все можна під'єднувати, широкий діапазон зовнішніх виходів, можна керувати з додатку на телефоні через Wi-Fi модуль, можна встановити на Wi-Fi модуль датчик положення воріт. Все автоматика буде контролювати, тому що у неї достатньо сильний такий процесор. Всі, в принципі, сучасні побутові прилади побудовані на базі цього процесору. Дана модель плати проявила себе як дуже надійно, тому що вона дуже давно на ринку. Прям років, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, саме на ринку України. Я навіть не кажу, коли ці привода ще не завозились в Україну, дана плата керування стояла на багатьох автоматиках італійських, саме оцей блок керування. Тому в неї велика історія. Ось такі пульти у нас в комплекті.
Це вже оновлені пульти Segment, дуже класні, з пластику зроблені. Підсвіточка така, дуже приємне тактильне натискання. Самі привода мають вагу, мабуть, кілограмів п'ять-шість насправді. Ну, вони важкенькі. Вони тримають інерцію важких воріт і, найголовніше, тримають вітрове навантаження. Хочу наголосити, що для розпашної автоматики одним із найголовніших факторів роботи є вітрове навантаження. Правильна геометрія монтажу, вага воріт і вітрове навантаження – це основні фактори, які впливають на стабільність роботи будь-якої автоматики. В наших умовах експлуатації, так як ворота в основному всі зашиті профлистом або металом, при сильних поривах вітру навантаження на самі привода збільшується. При правильній геометрії монтажу і навіть при вазі воротини до двохсот кілограмів однієї і безвітряний день автоматика буде працювати взагалі без проблем. А при сильних поривах вітру на неї підвищене навантаження, і до цього і роблять привода ось такі сильні, з сильними кронштейнами, з сильним ось таким штоком, щоб мінімум взагалі люфтів було. Ось навіть я намагаюсь трошки порухати її, люфтів мінімум. Тому що у кожній системі, якщо є люфт, то це свідчить про те, що з часом там, де люфт, буде якась вироботка. Вироботка на валу, вироботка на якихось елементах всередині, на винтах, на шестернях. Тому тут все дуже добротно зроблено, мінімальні зазори, мінімальні люфти. Ось в чому цінність саме автоматик Segment. Пропоную розібрати дану автоматику для того, щоб зрозуміти принцип її роботи, що ми отримуємо технічно всередині даного мотору, і розглянемо базове налаштування плати керування. Це просто буде зручною нотаткою для вас, там, як записати пульт, як записати пульт на хвіртку, які моменти треба врахувати при налаштуванні саме плати керування. Почнемо розпаковку наших моторів. Розпаковка вже у нас була. Це розбір. Я не майстер насправді розборів. Один трошки мотор я посуну. Мені завжди кажуть, що треба користуватись викруткою, але насправді я люблю користуватись трещіткою. Мені подобається цей звук і подобається щось розбирати. До речі, мабуть, на просторах YouTube і немає розбору ці, саме цих приводів. Вони, можливо, навіть під іншими брендами, не оригінальними. Ось.
Ось у нас ротор. Це ротор чи статор? Ротор. Він обертається, значить ротор. Ось у нас так виглядає корпус мотора. Звісно, він безщіточний. Бачите, яка кількість обмоток. Тут у нас магніти всередині. Тут штопорне кільце. І ось металевий черв'ячний вал. Змащування, я так розумію, якщо у інших моделей там іде літол, це якесь графітове. Це привод новий, тому це не чорна смазка, не від часу вона чорна, це саме з якимись графітовими вкрапленнями, я так розумію, для зменшення опору тертя. Ось тут у нас підшипник. Насправді, випресовувати підшипник я, мабуть, не буду, але ми можемо зазирнути всередину і побачити там латунну шестерню. Технічно абсолютно як у чотирисотої моделі, у п'ятисотої, шестисотої, але просто от корпус змістили, корпус мотору змістили донизу. Ось підшипник у нас. Тут у нас підшипник стоїть, тут підшипник і тут латунна шестерня. Якщо камера дозволить зазирнути всередину. Виконані дані мотори з якісних матеріалів, дуже висока якість лиття, як на, насправді відрізнити е, китайські моделі і італійських брендів. Воно наче на вигляд одне і те саме, але коли ти знімаєш якусь кришку, тут мінімальні просто зазори, навіть пальцем проводиш, ніде не буде якогось, як я кажу, закусенця. Воно прям все дуже гладенько, оброблений метал, потім прогрунтований і пофарбований. Корпуса, звісно, вологозахищені, тут не те, що вона, вода попадає, але от нас насправді береш якусь деталь, просто проводиш пальцем, все гладенько. Ну, висока точність обробки. Ось у нас тут також в моторі ще один підшипник. Це у нас ротор. Вставляємо. Звичайний електромотор, безщіточний, як бачите. Єдине, що ось я... Це насправді для мене навіть новиною було, це графітова смазка. Це я до цього читав. Графітова, щоб зменшити тертя безпосередньо у редукторі. Десь використовуються літієві смазки, як ми звикли, там літол, явно не солідол, воно прям відчувається, що воно високоякісне, але тут, я так розумію, це просто з крапленням графітові змащування.
І чорні вони від чого, тому що цей мотор ще, мабуть, не вмикався і не крутився, тільки коли його тестували на заводі. Просто тому що люди у нас можуть подумати, що якщо мастило чорне, значить що? Це вже воно прогоріло, воно вже грязне. Насправді це просто з вкрапленнями графіту, щоб зменшити тертя. Якщо б воно було брудне, воно б не мало того запаху. А це запах саме ось того самого, як будто літолу. Ну, руки ми вимазали. Магія монтажу. Це, мабуть, в цьому році вже нові партії, це вони змащування змінили. Це на основі графіту, це, ну, дійсно класно. Я навіть в інших компонентах, коли бачу на основі з графітовими вкрапленнями, це порядком зменшує тертя. Це трошки сучасніше, ніж звичайні літієві смазки. Мотори ми оглянули, редуктор металевий, все як ми любимо. Перейдемо до плати керування. З платою керування ви завжди отримаєте ось такі колодочки для під'єднання. Вони, в принципі, універсальні для будь-якої автоматики. Це єдиний стандарт для, мабуть, для будь-якої автоматики. От такі колодки під всі ці виходи. Що ми бачимо? Окремий приймач пультів, тобто під частоту пультів, в принципі, дана частота універсальна. Можна записувати універсальні пульти, що дуже зручно, коли вам треба багато користувачів. Не треба вибирати якийсь особливий пульт, просто пульт зі статичною частотою, ви його натиснули, кнопочку код один раз, у вас загориться діод, натиснете кнопку на пульті, якою ви плануєте відчиняти ворота, лампочка потухне, це значить те, що ворота мають записану частоту від вашого пульта. Натискаєте код ще декілька разів, якщо лампочка блимає, ви можете записати другу кнопку на пульті. Це буде для режиму хвіртки, де відчиняється саме одна воротина, якщо вам треба заїхати, наприклад, велосипедом чи мотоциклом. Це дуже зручно саме для розпашної автоматики, дуже класна функція. Як налаштовується час роботи двигунів? Коли ви під'єднуєте мотори, колодки COM, Open і Close, першим ділом, що треба зробити, чому в інструкції завжди написано, що першим ділом треба ворота під сорок п'ять градусів поставити? Для того, щоб зрозуміти, чи правильна у вас полярність мотора. Є правило для будь-якої автоматики, абсолютно будь-якого бренду, будь-якого виробника. Перше натискання на пульт, перше натискання на пульт після увімкнення живлення до автоматики, ворота мають піти на відкриття. Тобто, за замовчуванням будь-яка автоматика пишеться з програмою, що при увімкненні ворота зачинені.
Що це означає? Якщо у вас ворота при першому натисканні на пульт на команду відкриття почали зачинятись, або одна із воротин почала відчинятись, а інша зачинятись, то та, яка зачинялась, вам треба змінити полярність, поміняти місцями контакти Open і Close. Ком залишаємо, Open Close міняємо. Якщо дві на закриття, на двох контактах міняємо місцями Open і Close. Якщо дві на відкриття, полярність правильна, переходимо до наступного етапу налаштування. Фотоелементи і лампу я завжди рекомендую кінцевим етапом під'єднувати, щоб вони не заважали налаштуванню часу роботи двигунів. Наступний етап. Ви зробили правильну полярність, записали пульт, зачиняєте ворота, перезавантажуєте автоматику. Чому її треба перезавантажити? Це просто моя особиста рекомендація для того, щоб внести нове налаштування і вам знову ж таки, щоб нічого не заважало, тому що, як правило, коли відбувається процес монтажу, десь можна забути, щось увімкнути, якусь галочку, тому треба перезавантажити. Із закритих воріт ми починаємо налаштовувати час роботи двигуна. Наприклад, у платі два вісім вісім час роботи двигунів налаштовується по такому принципу. Ви затискаєте кнопку Time один на три-чотири секунди. Тут загориться світлодіод над кнопочкою Time один. Це означає, що ви ввійшли в режим програмування роботи двигунів. Перше, що ви натиснете, це також Time один. У вас почне мотор один, це та воротина, яка перша має відчинятись. Вона почне фазу плавного старту. Наступне натискання на Time один почнеться фаза швидкого руху, і потім кожне натискання Time один призупинення і зупинка. Потім натискаєте знову Time один, друга створка, плавний старт, прискорення, вона призупиниться, плавне торможення називається, і зупиниться на наступне натискання. І тепер в зворотньому порядку. Один раз нажали, вона плавний старт, швидка фаза, плавна зупинка і зупинка. І кожна воротина, тут можна прописати в цій платі всі індивідуальні сценарії роботи воріт. Які ми можемо зробити висновки? Автоматика, привода виконані якісно, добротно і достатньо сильні для того, щоб тримати високе вітрове навантаження та важкі ворота. Проємом до чотирьох-чотирьох з половиною метра, якщо у вас наполовину зашиті ворота, іноді буває або жалюзі, або три де різка в воротах, можна і ширші ворота. Але виконано все якісно. Редуктор металевий, мотор безщіточний, як бачите. Тут достатньо сильний мотор на двісті вісімдесят ват кожен. Це достатньо сильна автоматика, щоб тягнути навіть важкі ворота. Сучасна якісна плата керування.
У неї є саме високий діапазон налаштувань, що важливо кожної воротини індивідуально. Це буде дуже доречно, коли у вас асиметричний монтаж, іноді буває стіна з однієї сторони, хвіртка з іншої сторони заважає правильно змонтувати автоматику. Добре підійде саме ця плата і ця модель автоматики. Тому звертайтесь до компанії «Просто ворота», ми завжди підкажемо, яку вам краще плату керування обрати, які вам привода підібрати, і допоможемо це все діло налаштувати. Компанія «Просто ворота» має дійсно великий досвід у підборі автоматики саме для розпашних воріт, тому що розпашні ворота – це завжди індивідуальна історія.